Голосно. Так, зараз, зараз.
Нетерпінням я чекаю святого Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Нічка.
Нічка посипає, тихо, тихо сніг гуляє, і на кожного конча дерево, дерево питає.
Рівненько стійте, бо вас знімають. Голосно. Малюся.
Спіднички, а на голівку синю стрічку, а на біса Марусю стрічку, щоб я її доглядала, по годинах годувала, і возику возила, і ходить маленьку вчила.
Знають діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому ліжку під подушкою ладнає.
Святий Миколай, я тебе чекаю, може, знати ти хотів, що собі бажаю. Перш за все хотіла лялю, найменшу у світі кралю, потім зайчика м'якого, сам же вибери якого.
Добре.
Тож на дворі і порожньо, дітям сни хороші сняться, а з дарунками ми торбинці є чудові сни гостинці.
Добре.
Через поле, через гай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці.
Добре, далі Віталій. Най голосно, Віталій.
Завтра в наш рідний край завітає святий Миколай, принесе в свої торбинці для всіх дітей гостинці.
Молодець.
Святий отче Миколаю, я ще всіх молитв не знаю, але чув, то всіх буде радість, буде сміх, що ти прийдеш із небес і мені що принесеш. Я молитись буду все, Миколай, що принесе.
Я святого Миколая.
Для святого Миколая у віконце ставиш, тут дарунки мій поясу засталась мало.
Мій святий.
Мій святенький.
Мій святенький Миколаю, я до тебе помолюся і тихенько дай щастя моїй родині, кохання Україні.
Добре.
Святий Отче Миколаю, приходи до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку, повну сміху, і здоров'я для родин, красну долю для України. Святий Отче Миколаю, мою хату минай, подаруй мені потіху і торбинку, повну сміху, і здоров'я для родин, красну долю для України. Святий Отче Миколаю, нашу хату не минай. Вітай хоч на хвилину у дитячу родину. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подарунки дістану, Миколаю поклонюсь. Миколай ложком біжком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати, з мішком, святий Миколай із повним мішком. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок, подарунки повно аж мішок. Отче Миколаю, ось на тебе благаю, щоб здорова була мама, не хворів ніколи тато.
Ближче станьте, четвертий клас, ближче, ближче, ближче. Увага! Дівчатка, чули? Слухайте вчительку гарно. Слухайте.
Наше свято закінчується. Я думаю, ми Миколая гарно попросили. І Миколай ще принесе подарунки. Прошу, Ігор Михайлович.
Так.